Привіт, друзі! Почав я, значить, розбирати двигун, е, так як вже є проблема, немає компресії. Е, по... Загубив частину відео першого, я починав знімати з самого початку, але кудись вона ділася. Взагалі не знаю, куди воно могло дітись. Е, Скажімо так, відео почнеться з того, що я вже починаю витягувати форсунки. Я думаю, нічого там сложного спочатку немає. Я зняв корпус фільтра повітряного, зняв акумулятор і зняв цю верхню, верхній пускний колектор пластмасовий. І, в принципі, далі починається відео. Ось, будь ласка, його початок. Дивіться із задоволенням. Так, ну, витягнути її просто так не вийшло. Але я витягнув. Як? Дивіться, зробив отаку приблуду. Е, оце, ну я не знаю, як в українській, зєв ключа двадцять два. Оце макет. Я приложив просто ключик на двадцять два. І оце отут. Отут, оце лискиці під ключик на двадцять два, приложив цей ключик. Тут підточив, бо мішає оцим шпилькам. Оці шпильки вони не дають запхнути. Тобто трошки я підточив. Товщину я не міряв, я приблизно глянув, схожий такий товстенький метал у мене був. Трубочку бажано товстостінну, ну я непогано також зробив. Я думаю, нормально, все по кругу обварив. Зробив ось таку петлю. І отака в мене, ну, скажімо так, обратний молоток все-таки в мене був, я згадав, мені зробили. Це шток із стойки передньої. У мене з Volvo вона палець поршньовий один, палець поршньовий другий. І отакий крючечок я приварив, щоб він був більш універсальний у мене. І от дивіться, зараз покажу, як я знімаю на слідуючій форсунці. Дивіться, відкручуємо її. Так, я ще постукую, бо так. Ну, давайте я так покажу. Ось ці два болтики відкручуємо. І зараз поставлю камеру і будемо далі з вами разом відкручувати. От, біда. Так, ну видно, видно, приблизно видно вам. Дивіться, постукую ці болтики. Ось так. І зараз другий. Бажано. Так. Якщо не плануєте знімати голову, то краще позатикати оці всі дирки, <laughs> щоб тоді не прийшлося її знімати. Все, відкручуємо обережненько, щоб нічого у нас не перекрутилося. Не... Все пішло, все добре. Так, є одненька. Сюди складаємо. Так, є друга. Краще постукати, щоб їх трошки відпустило, бо хто з нас коли їх відкручували і тому подібне.
Так, є. Тепер беремо, де я положив, вам показував. О, ось. Заставляємо. О, тут уже шпилька трошки піднята, вже не так і зручно. Так, я зробив плотненько, то прийдеться набивати. Ні, шпилька трошки викрутилася. Потрібно єшкою її назад закрутити. Так. Є, трошки підкрутив. Ну, повинно налізти, але краще, мабуть, підточити. Так, піду підточу і потім заново попробуємо. Так, все підточив. Отак трошки тут з-під низу я десь уже пошкодив руку. Так, сюди. І молоточком набиваємо. Все пішло. Так, є. Тепер беремо ось так. І поїхали. О, це б навіть легше пішла. Могла би так піти. Все, і ось так вона дістається. Ну, перша трішки важче. Ну, це ось залита, я не знаю, якась тут грязь, щось таке воно. Незрозуміле. І ось так достаємо. Все. Форсунку дістали. І так далі повторюємо. Що ти? Так, зняв розпредвали, зняв кришку верхню, яка держить розпредвали. Одвіз, до речі, дизелісту форсунки. Так, на перевірку. Якщо щось буде не так, то будемо созванюватися, ремонтувати, чи що там робити. Ну, тут показало зломаних ось раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять рокерів напополам переламало. До речі, у первому переламало, ну, мабуть, клапан не загнуло, так як була компресія. У другому обидва переломані. І у третьому обидва переломані. Так що, не знаю, буду зараз відкручувати ще випускний колектор. Там уже начав ще ж свічка розжарювання осталася одна. Будемо мучити її, викручувати. Так, тут трошки розібрав, щоб легше було все. Ну, від голови. Я все від голови максимально знімав, щоб я міг зняти тут. Тут термостат на цьому боці зняв теж, щоб все, все легенько було і просто зняти. І ось голова знята вже.
Така ситуація по поршнях, наче ніде не подоставало. Два було, два залиті, як бачите, на цих вона наче робила. І тут навіть по вихлопній видно. Також. Так, це все скинув. І йдемо, значить, до голови, бо з'явилися нові інтересні. Так, по клапанах. Нічого не світиться, пролив трошки бензином. Мокріють майже всі. Ну так, щоб наїскось стояли чи ще щось, ну наче не видно, але, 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 але буду знімати усі. І буду, це вже мию її. І буду зажимати у дрель, перевіряти, як б'ють, не б'ють. По цьому будемо приймати рішення, чи міняти всі, чи може деякі залишимо. Так, свічечку там уже я подумав, от так вона одламалася. Щас. О. Отак одламалася. Це я зараз відламаю і сюди приварю якусь чи гаєчку, чи болтик мій якийсь заб'ю і обварю, і спробую викрутити. Свічечку замінимо, тобто тут добре висверлювати, я думаю, нічого я не буду. Трішки тут повичищаю, бо отака сажа тут тече. Повичищаю і буде все добре. Так, які ж у нас новини з'явилися? Це ті, що були переламані. От вони пополам. Тепер ось вони три, чотири, п'ять. Так. Тепер ці цілі, цей цілий. І тепер пішли інша сторона. Хлоп, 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 хлоп. То, щоб ви розуміли, то отака ситуація. Залишилось тільки три цілих. Що буде з клапанами, ще невідомо. Будемо розсухарювати, дивитися, але ну, невтішні, невтішні результати. Так, розсухарюю клапана. Вже деякі розсухарив. Ось. Не знаю, при візуальному, ну так, наче все добре, але зажав. І ось так я перевіряю клапана, не знаю, правильно, неправильно, але цього достатньо для домашніх умов. Ось поставив рівненько, ну як чи рівненько, щоб е, твердо стояв. І ось так нажимаю кнопку. Ну, як бачите, Ну, так приблизно це всі в такий стан усіх клапанів. Але, ну, знову ж таки, ще може бути патрон. Патрон може нерівномірно зажимати. Тому я клапана ці очищаю і забираю на роботу. Мені токар перевірить, їх б'є чи не б'є вже на токарному. Але знову ж таки, у Volvo на реновському моторі я робив отак, і ці клапана я позалишав. Там, коли зовсім зігнуті були, я ті, ті, ті викидав. А отакі, в отакому стані, як зараз, я позалишав, зараз авто робить і, е, ну, в залежності від цього, це стоїть в гаражі, а те заводиться і їде. Тому тут уже вирішувати вам, ну, для домашніх умов, скажімо так, знову ж для економії, то ось примітивний варіант, як їх перевірити. Може, все ж таки буду міняти і міняти, скоріше за все, всі. Е, приспособу ось таку собі зробив. Дивіться, це ось прив'язую до стола, до слюсарного, щоб вона, коли надавлює, щоб її так не підіймало. От, щоб не підіймало. Тепер зробив отаку трубочку. Я собі вже робив для Volvo. Ну так, ну, можна було канавки трошки більші, бо ну, не дуже зручно. Ну я боявся, тонкостінна труба, боявся, що цей. Що тонкостінна, бо дивіться, ось сюди вона єле-єле пролазить. Ось сюди дуже плотно пролазить. Так, обточував, там шайбу приварив я отаку. От, не в мене ось на Volvo я робив отак. Також оце ще посипалось. Також з підручних средств. От, так я робив отак ось. Оце в мене було. Також вона вдівалася на шпильку одну і надавлював. Трубочку я дівав, бо коротеньке зробив. Тобто я отаке робив. А так, потім повішу. А тут я зробив ось так поставив рівненько. І натискаєш. І воно там чуть сильніше натискати, з камерою погано. Натискаєш, і потім он взяв з мобільного набора. У мене такий неодимовий магнітик був, не отверточку взяв, ну зручніше так руками, бо не підлажу, дуже тут мало місця. Уже повитягував, вон там сухарики лежать. Потихеньку розбираю. По клапанах е, прийму рішення. І, і ще, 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 не знаю, з сальниками що робити, дуже грубі, але чи вони такі нужні, чи ні. Все ж вони заводські, так я не знаю, чи вийде. Хай краще, може залишається, ще, ще не вирішив. Так. І свічку розжарювання я не висверлив, я вчора промучився, дуже багато нервів втратив, але так я, ну, шкоди ще не встиг наробити, до алюмінія не достав, але нічого хорошого з того не вийшло.
Отже, така ситуація. Так як я наробив шкоди свічкою розжарювання, полежав я, бросив це все, пішов я відпочивати. Півночі я думав про це вже, тому що думаю, ну, це реально проблема, потрібно буде купляти вже, вже голову я був готовий купляти ради цього.
Але полежавши, полежавши, думаю, стоп. Ну, крайній варіант, заходжу в інтернет, думаю, шукаю проблеми, люди, звичайно, з цим стикалися. Тобто, по-любому були такі проблеми в людей. І, значить, знаходжу я на форумі, що люди працюють азотною кислотою. Азотною кислотою — це та кислота, яка при, так би мовити, при правильному розчині, вона з'їдає залізо, але не чіпає алюміній. Те, що нам підходить, свічка розжарювання, вона з заліза, а головка алюмінієва. Тобто це все оброблюється і все працює. Ну, звичайно, надія в мене була, тому замовляю я азотну кислоту е, і виділяю час, тому що це зразу сказали, це не швидко буде. Е, виділяю час і починаю цим займатися. То що буде, дивіться далі в відео.
Так, друзі, почав, приїхала кислота азотна, почав травити свічку розжарювання. Вон уже йде реакція. Дивіться, ось замовляв. Тут наклейка, вон видно, азотна кислота п'ятдесят шість відсотків. Зверху наклейка, щоб можна було відправляти. Тут уже готовий розчин. Ну, я так сильно не прораховував, але я налив шістдесят кубиків. Ось шприц лежить, шістдесят кубиків кислоти і долив двадцять кубиків дистильованої води. Е, можна, можна використовувати і е, п'ятдесят шість відсотків, але якось вона гірше працює, тобто трошки треба розводити. Саме краще працює це від тридцяти до сорока п'яти, якщо я не помиляюся, це в цьому діапазоні потрібно. І, ну, поки бурлить, працює. Поставив ось дуйчика, щоб трошки підігрівати. Зараз вимкну, бо наче мені сильно жарко. Ну, при двадцяти градусах повинна працювати вона не нижче двадцяти градусів. Можна трошки більше, але, як уже доказано, то сильно воно не, не влияє температура. Тобто так залив. Ну, все відео не буду вам показувати, як ближче до результату буду змінювати, буду виливати оцю стару кислоту, вибирати шприцом і залива, підливати новий, щоб була краща, краща реакція вступу з метал. Ага, і ще одне, он, може, якщо бачите, дивіться, там кислота, щоб коли протекла, не порушила клапанні сідла, то я їх промазав гарно солідолом. Тобто, якщо вона навіть і потече, то шкоди вона великої не наробить, вона, я думаю, не пролізе під солідол, коли протравиться повністю свічка. Так, травлю уже чотири години.
Вон, якщо видно буде, показується, ну тут уже чотири чи п'ять витків. І дивіться, наскільки став плавніший метал. Ось видно чітке відмінність метал і різьба. Дивіться, метал дуже, до речі, ото екстрактор. Ото шматок екстрактора у мене обломаний. Дивіться, метал набагато став плавніший. Тобто, ну, я думаю, що помагає чотири годинки. Е, ну, скажімо так, не швидкий це процес. Але знову ж таки, не дарма є така приказка: поспішиш, людей насмішиш. Тобто будемо робити так, щоб зберегти різьбу і не наробити шкоди. Бо ось дивіться, я питався висверлити, це ще я так нічого практично не зробив. Я попросверлював отвори. До речі, дуже добре, що я просверлив отвори, так як п'ятно контакта краще і кислота краще береться. Тобто, ну, я думаю, буду далі травити, буду витравлювати. Тобто повинно все вийти. Ще годинка, і я вже зміг витягнути кусок екстрактора. До речі, його погано з'їло, і це з дешевих екстракторів Інтертул. Ну, дивіться, він майже цілий залишився. Я не знаю, там навіть такого, щоб гарно його поїло, я не бачу. Ну, тобто, все, все вроді він ціленький. Але я зміг його достати. Я поколупав трішки отверткою і магнітом витягнув. Вон, я не знаю, бачите, не бачите, який там стан. Ні, погано видно. Вон уже вітки різьби. І ще метал залишився. Тут так же само. Добре видно різьбу. Так, вже вечір, то на завтра залишаю, ще завтра буду протравлювати. Так, пройшло приблизно десять годинок, і ось результат. Дивіться, це все обризгане. Ну, це, так би мовити, частинки металу, тому що воно змішане, воно вже не активна, ця кислота. Дивіться. Все. То трішки грязненько, буду перемивати, але різьба взагалі не пошкоджена, взагалі. Да, навіть частково. Все добре, висверлив, травив, травив, допоки не побачив край різьби. І з обратного боку тоді вибив, бо воно б тоді ще, ще б оце доїдало. Тобто оце воно до самого низу, воно б могло травити ще, не пропускати. Дивіться, навіть оцей спіралька, мабуть, яка нагрівається, чи яка там вона вольфрамова, вона також її з'їла. Ось, ну, Тобто така ситуація. Все помогло. На все про все плюс-мінус <clears throat> десять годин у мене пошло. Кожних півгодинки я приходив, доливав, вичищав, заново заливав, і воно заново почало бурлити. До речі, коли витягнув частинку екстрактора, то набагато реакція покращилась. Тобто я заливаю кислоту, і вона прям так аж випригує. Оце все пішло, оце все обризкування. Це після того, як я витягнув кусочок екстрактора. І дивіться, дуже добре, що обробив шпильку. Також я обробив шпильку е, солідолом, заглушку солідолом, тому що її б отак би і побило. Це по алюмінію воно відмивається, я вже ось пробував, це воно добре відмивається. А це б могло побити, і шпилька була б вже пошкоджена. Тобто, ну, е, користуйтеся цим. А ще забув сказати, залишилось у мене, дивіться, шістдесят в мене було кислоти мілілітрів і двадцять мілілітрів було дистильованої води. Десь двадцять мілілітрів у мене залишилося готового розчину. Тобто на все про все в мене шістдесят мілілітрів готового розчину пішло на ось цю всю біду. Тільки обов'язково потрібно засверлюватися, щоб пятно контакта було більшим. Ну, дивіться, там в Ютубі можна знайти. Люди цим займаються, займаються на професійному рівні. Я робив це перший раз. І після першого, перших двох годин я, чесно, думав опускати руки. Але, дивіться, не здався. Так, виділив я майже два дні на це все, але, ну, я результатом задоволений, різьба не пошкоджена, тобто голова ще буде працювати. Так, друзі, о, значить, уже підготовив під збірку її. Дивіться, клапана притерті. Усі. Залишив всі старі клапана. Всі добре притерлися, пастою намазав, двічі крутнув, я все вручну притирав. Всі добре притерлися тут, а також, ну, не знаю, я думаю, що все буде добре, все ходитиме, тобто без, взагалі без питань. Єдине що, ось дивіться, це гарний клапан, ось ніжка його. От, бачите, вона така блискученька, гарна. А ось дивіться, я на наждачному папері трішки підрівнював. Бачите, ямка, воно було трішки рокером вибите. І таких дев'ять штук у мене. Ось дивіться, самий поганий. Я спеці-, спеціально залишив таку ямку, вона тоді підрівняється при роботі. Головне, щоб вирівняв плоскість трошки. Все, дивіться, притирав я, значить, звичайну пасту. Я, я давно вже купляв, вже не пам'ятаю, яку тут такою другою. Вона така в тюбику.
Все добре притирається, все гарно. Тобто, я думаю, що ми зустрічаємося в другій частині, вже збірка. І ще в цій частині я додам список, ну, так би мовити, якусь картинку, список, що я саме купив, весь перелік. Е, мабуть, і ціни я також додам. І тоді вже вам буде якось зрозуміліше, чи я не знаю, хто осудить і тому подобне. Тобто, ставте коментарі, щось роблю не так, то виправляйте, але роблю сам, роблю це в перший раз. Так, питаюсь підсказок у людини, яка розуміється в цьому, але знову ж таки роблю це все сам. Тобто, звичайно, щось робитиму неправильно, щось робитиму не так, як всі. То дякую за перегляд. Переходимо на другу частинку, там я вже буду збирати цей мотор. І, ну, буде запуск, звичайно, будемо далі ремонтувати авто. І ще, може, щось попадатиметься. Так, дякую за перегляд, до побачення.